Робити знижки родичам і подругам на нігті чи ні? На мою думку, майстри, коли ви маєте свою справу, вкладаєте гроші в матеріали, навчання, оренду, податок, то справжня родина має вас підтримати і або не випрошувати знижки та безкоштовні процедури, або краще взагалі до вас не приходити. Бо багато хто думає, що ціна за вашу процедуру – це лише ціна за роботу. І мало хто знає, скільки місяців ви працюєте в мінус, потім скільки місяців працюєте в нуль. Я вважаю, що лише з мами не варто нічого брати. Переважно мами стають першими клієнтами, жертвами перших невдалих спроб і найбільшою моральною підтримкою. По подругах вже кожен має дивитись сам. Зазвичай ті, хто роблять безкоштовно чи за півціни, потім і в житті вас якось підводять. А справжні, безкорисливі прийдуть, нагодують тебе і ще будуть злитись, коли кажеш їм меншу ціну, і пхати в карман гроші. А ви як вважаєте, треба з подруг та родичів брати гроші, коли вони записались до вас на процедуру?